Вітаю всіх, ми продовжуємо. Сліпу петлю в третю петлю підйому, три петлі підйому і стовпчик з накидом в ту ж саму петлю, куди ми пров'язували сліпу. Дві повітряні петлі формуємо порожню клітинку маленьку. Так, ось таким чином. Далі в нас велика арка з п'яти повітряних петель. Так, і знов порожня клітинка. Є. Далі три стовпчика пров'язуємо над стовпчиками. Це у нас закрита клітинка. Дві повітряні петлі і починаємо набивати порожні клітинки аж до наступної закритої. От сюди. Монтаж то сила. Тепер останні дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, три стовпчика, два, три, дві повітряні петлі, стовпчик в стовпчик, ось так, п'ять повітряних петель, два, три, п'ять, стовпчик, стовпчик, дві петлі і в середній стовпчик пров'язуємо три стовпчика. Тут у нас розширення. Так, і переходимо до наступного рапорту. Запам'ятовувати тут, в принципі, нічого такого не треба. Єдине, що змінюється, це розширення. Так, і ще дві петлі. Ще ось так. І знов порожні клітинки. Виходить дуже гарно вже, особливо якщо попрасувати. Зустрінемося в кінці. Пров'язали стовпчик, третій, щоб у нас було три. Тепер сліпа петля в третю петлю підйому. Три петлі підйому, накид, в наступний стовпчик, стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, формуємо порожню клітинку. Тепер у нас буде два елемента букви М. Перший велику арку пров'язали, три стовпчик, Три повітряні петлі і формуємо другий. Один, два, три і стовпчик, останній стовпчик. Є. Тепер закрита клітинка, вона у нас з'їхала тепер. Ось так. І знову порожньо. Аж до краю, але відступивши одну клітинку. То простіше візуально. Я колись рахувала ці всі багато клітинок, але все рівно візуально якось швидше запам'ятовується. Ось тут одну не дов'язавши. Таким чином, закрита клітинка. Так, три повітряні петлі, формуємо перший елемент. Ще. Так, другий елемент закрили. Тепер порожня маленька клітинка. В середній стовпчик пров'язуємо два стовпчика. Один і ще один. І стовпчик, стовпчик. Все, переходимо до наступного рапорта. От такий нескладний у нас сьогодні відео. Хто поспішає, рекомендую такі схеми роздрукувати. Це візуально буде простіше. Особливо вже зараз ми не на початку. І відслідковувати, що ви прив'язали, щоб не було помилок. Так, ще закрита. І далі порожнє.